Чому MEMEFI не роздасть airdrop? Про це ми сьогодні детально поговоримо в цьому відео, тому обов'язково підписуйся, жирну подобайку залишай. Ну що, у нас на горизонті є славнозвісний проект MEMEFI, який почав ще, так би мовити, існувати весною. І він кожен раз там говорив, що буде лістинг, говорили, що лістинг нібито буде там, airdrop буде спочатку там влітку, потім врешті-решт його перенесли навіть в серпні, пам'ятаю, на жовтень, сказали, чи нібито на початку вересня, чи на кінець серпня, сказали, що лістинг буде airdrop в жовтні, відповідно. Жовтень прийшов, сказали, то нібито все, давайте в середині жовтня буде, потім сказали, що лістинг буде 30 нібито жовтня, і врешті-решт лістинг відбудеться 22 листопада. Наскільки це правдива інформація, ми дізнаємося саме напередодні, тому що сьогодні лише 8 листопада. Але чому я вважаю, що airdrop буде мізерним, і його можна навіть взагалі сказати, що airdrop взагалі не буде. Тому що якщо проект переносить, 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 переносить лістинги, відповідно в них є якась проблема. Як на мою думку, за рахунок цих проблем в них нема таких, би мовити, інвесторів, які готові ризикувати і йти до кінця, тому вони поступово відвалюються, а відвалюються інвестори, відповідно, нема чим роздавати гроші користувачам. Тому вони спочатку там почали вже застосовувати різні там транзакції, там купувати. Нібито, знаєте, банальна тапалка перейшла, так би мовити, в формат казино, тому що там різні казино є, там потрібно прокрути робити і решті-решт, ну це їхня справа, відповідно, люди грають, люди просто, знаєте, вже засадилися, тому що я в цю гру не граю, не робив цей аспект, можливо, це правильно, можливо, ні, дізнаюся 22 листопада, але, шановне товариство, давайте поговоримо об'єктивно і, так би мовити, аргументовано. Так що, товариство, обов'язково прошу вас підписатися на мій YouTube канал, тому що тут маса корисної інформації. Також рекомендую підписатися на мій Telegram канал, тому що також публікую тут всю актуальну інформацію. Тут інформація не тільки, знаєте, лаконічна, доступна, але й профітна. А якщо ви хочете заробляти на ф'ючерсах з правильним підходом, то рекомендую звернути увагу на мій проект під назвою Лудоманія. Моя статистика за серпень місяць, за вересень місяць, за жовтень місяць, погляньте, лише один мінус. Один мінус за листопад, лише 4 поки що відпрацьовані угоди. Плюс також ви можете ознайомитися з моїм, так би мовити, фідбеком від лудоманів. Людина, яка купує підписочку, підписка коштує всього 15 доларів, погляньте, за одну угоду, плюс 71 долар, плюс 115. Тому, якщо ви хочете реально заробляти, тому що статистика все прозора, ви можете перейти, поглянути, все відкриваю, показую, мінус, значить мінус, плюс, значить плюс, але поки що все зелене, все класно, реально можна на цьому заробляти, але, повторюсь, з правильним підходом. Посилання на статистику буде під цим відео, посилання на канал буде також під цим відео. Приєднуйтесь, будемо разом розвиватися і, звичайно, заробляти за рахунок криптовалют. Лістинг переносився, вже вони сказали, що лістинг буде 22 листопада, лише на одній біржі буде лістинг, тобто на біржі OKX. Різні біржі взагалі відпадали, відповідно, чи правильно, чи неправильно, я вам відразу скажу, що ви на момент лістингу ніяким чином не зможете продати свої токени.
Від слова зовсім, уявіть собі, хай навіть там 20 мільйонів підписників, з них там хай, наприклад, умовно кажучи, 30% активних, тобто 30 людей, які вклали кошти, відповідно, хочуть ці кошти забрати, їм видали там той чи інший airdrop, по дропу ми ще також знімемо додаткове відео, там розкажемо, покажемо, що і як, тому що поки що невідомо, нібито 15 листопада буде остаточний знімок, вони поглянуть, скільки ви там вклали, що ви там робили, такі ж, тому що є там певні критерії, про це також знімав відео, розповідав, що потрібно робити, щоб отримати airdrop. Але сьогодні не про це. Сьогодні поговоримо безпосередньо про вже лістинг. Майте на увазі, шановне товариство, якщо біржа лише одна для лістингу, відповідно, уявіть собі, яке навантаження буде на систему. Та це просто космос. Я вже говорив, що, наприклад, 20 мільйонів користувачів, хай 30% в них активні, ну хай навіть 20, це 4 мільйона користувачів. 4 мільйона користувачів опиняється в один той самий час, один той самий, так би мовити, на одному тому самому місці, на одній самій платформі, і вони всі хочуть продати свої токени, тому що вони максимально зневірилися в проєкті, бо він переносив, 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 годував, годував, годував. Тому я не скажу, що там є якийсь відсоток тих людей, які готові тримати даний токен. Всі будуть зливати, але якщо всі будуть зливати, то максимальне буде навантаження на біржу, відповідно, і вона 100% буде глючити. Так само, як було з проектом X-Empire, відповідно, він не так був на нашому місці, але я не міг продати. Я не міг продати на момент лістингу, через годину я також не міг продати, уявіть собі, так це не такий популярний проект. Тому що, якщо ви думаєте, що ви зараз там щось нібито, можливо, заробите, можливо, так воно й буде, але відразу ви 100% не продасте. Але тримати його і там чекати, що, можливо, він виросте, я також не рекомендую, тому що проект показав свою внутрішню сторону. Він показав, що він ніяким чином слово своє не тримає, він просто, знаєте, витирає ноги від своїх користувачів, тому що вони довіряють, вони грають, вони інвестують, по-перше, свій час, по-друге, свої ресурси, гроші, а тут говорять, та переносимо, переносимо, ну, навіть вони написали оприлюднити остаточний графік розміщення. Шановні товариство, також ми перейдемо зараз на біржу OKX і погляньте, у нас тут є передринкова торгівля, тут нібито все круто, все класно, дуже така солодка ціна, яка, як на мою думку, буде в рази меншою, в рази, тому що, ну, не той проект, відповідно, який затягував, переносив, то довіри до даного проекту від слова зовсім нема. І погляньте, коли, я чесно кажучи, не можу це стверджувати, але я гадаю, тут саме відбулася новина, і вийшла новина стосовно переносу лістингу. І уявіть собі, він впав, от, наприклад, ціна його була, він впав на скільки? На мінус 78%, що на 300. Уявіть собі, як вдарилося все. Звичайно, що це так, передринкова торгівля, нічого тут такого загального нема, там нічого там не підкріплюється, але врешті-решт, Мінус 78%, уявіть собі, просто новина виходить, що переноситься лістинг, вони про це знали 100%. І тут бабах! Всіх побрили, все забрали, відповідно, можливо, навіть на цьому вони ще й заробили досить таки немалу суму. Це цілком ймовірно, тому що тільки на біржі OKX є передринкова торгівля, тільки на біржі OKX відбувається лістинг. Чомусь так дивно, але врешті-решт. Що я хочу сказати? Відразу, відразу, якщо у вас є можливість, шановне товариство, відразу продавайте всі свої монети, не тримайте їх, тому що ви будете тримати, ціна просто буде вкатуватися в дно. Уявіть собі, отак воно все буде уявляти, отак воно все буде виникати. Тобто якісь там ціна піде і відразу піде відкат. Відразу, ось приклад вам, мінус 78%. Тому, звичайно, треба продавати, але чи у вас вийде? Я гадаю, ні. Я гадаю, ні, тому що дуже велике буде навантаження. Тому, чи роздасть MEMEFI airdrop, я, можливо, навіть, знаєте, гучно скажу, але такий airdrop, він, мені здається, мало кому буде потрібний і мало кому він сподобається. Можливо, я буду помилятися, дізнаємося саме 22 листопада. Я, на жаль, цю гру не граю. Можливо, на щастя, можливо, на жаль. Але напишіть, будь ласка, в коментарях, скільки людей, моїх підписників, грає в дану гру. Чи ви в даному випадку грали, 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 потім відмовились, сказали, ні, це не потрібно, все тут воно вже все перекрутилося, мені такий формат не подобається. Або просто інша є категорія людей, яка вже просто засаджена, відповідно, ви почали грати, граєте вже досить великий термін часу, почали там інвестувати, і вам вже шкода відмовитись, тому що ви вже витратили час, витратили кошт, там 10, 15, 20 доларів, тому що ви зрозумієте, що велика кількість людей грає в ті чи інші тапалки, це ті люди, які взагалі з криптою не пов'язані, вони там лише перший раз там відкрили гру, під'єднали гаманець, тому тут, знаєте, не ті люди, які там мають хороший такий кеш, там вони там торгують, ні, це початківці, але якщо ви, шановне товариство, на цьому заробите, я буду дуже радий. Хай, наприклад, 5-10 доларів, звичайно, це невеликі суми, але ну тут вже для когось це нормально, для когось нормально, але не розраховуйте на велику суму, це однозначно, і відразу продавайте. Дізнаємося, як буде, так би мовити, відбуватися airdrop, скільки там виділять, скільки там, тому що там ходить інформація, що ті монети, які у вас є на балансі, вони будуть контролюватися. Яким чином вони будуть контролюватися, яке там буде співвідношення, ми також дізнаємося. Але не заграємося, чекаємо лістинга, можливо, вже його не перенесуть, тому що якщо перенесуть, так воно на мінус 100% впаде, і тоді вже це буде взагалі неприкольно. Врешті-решт, 15 листопада у нас відбувається знімок остаточний, десь нібито 18-19 входила тут інформація, що буде вже розподіл монет. І що? І 22 листопада, якщо все добре, відбувається лістинг. І будемо бачити, скільки ви на цьому заробили, тому що я, на жаль, або на добре, що я не приймав участь. Врешті-решт, підписуємося на канал, жирну подобайку залишаємо на це відео і чекаємо, тому що, можливо, все буде круто, а можливо і ні.